Фронт трошки поговоримо. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни. Пане Олексій, рада вас бачити. Вітаю.
Навзаєм, вітаю вас.
Пане Олексій, додамо трошки інформацію. У Харківській області розширили зону обов'язкової евакуації. Як повідомили в обласній адміністрації, тепер виїхати мають сім'ї з дітьми, які проживають у Куп'янському районі. Зокрема, з населених пунктів Великобурлицької, Вільхуватської громади та Шевченської, та Шевченківської громади. Так, планують евакуювати шістсот одну дитину, а це понад чотириста сімей. Ну і давайте почуємо.
Закликаємо родини з неповнолітніми зберегти життя і виїхати з небезпечних територій. Уже визначені маршрути евакуації та передбачені місця тимчасового проживання людей. Евакуйовані сім'ї отримують підтримку в оформленні статусу В П О, доступ до виплат і гуманітарної допомоги. Ми продовжуємо працювати скоординовано з усіма службами, аби забезпечити захист кожній родині. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації.
Ну і народна депутатка Мар'яна Безугла тим часом, тим часом заявила, що повне захоплення Куп'янська росіянами стало лише питанням часу. За її словами, ворожі війська нібито повністю перебувають у Куп'янську. Безугла зазначила, що добропільський контрнаступ буцімто існує лише в повідомленнях, а насправді відбуваються окремі стабілізаційні дії. Якщо є можливість у вас, пане Олексію, і ви знаєте певну інформацію, або спростуйте інформацію пані Мар'яни Безугли, або підтвердіть.
То, що я знаю просто Мар'яну Безуглу, то це і буде спростування. Мені так здається. <clears throat> Ну, дивіться, є інформація, яку вона передає, з яких джерел вона її отримує. Якщо було б якесь посилання на те, що, де вона цю інформацію бере, ну, тоді було б зрозуміло. Так, це її припущення щодо Добропільського напрямку. Яка різниця між контрнаступами і контрударами і між стабілізаційними заходами, які відбуваються на, на Добропільському напрямку? Якщо це розкласти по полицях, ну, це питання до пані Мар'яни. Якщо вона оперує термінами, то хотілося б, щоб вона пояснила, як вона розуміє ці терміни. Це не екзамен, це не треба якісь чіткі формулювання, які там прописані в певних підручниках, просто своїми словами, щоб вона пояснила, що, що, як вона це розуміє, тоді, може, і не було б суперечок, бо швидше за все вкладається різний смисл в ті слова, які каже вона, і ті слова, які каже офіційне повідомлення, наприклад, там <clears throat> ну, будь-хто, хто коментує ці, ці дії. Щодо, щодо Куп'янського напрямку, там дійсно є примусова евакуація. Треба розуміти, що примусова евакуація – це стосується виключно неповнолітніх дітей, і тут держава має е, приймати рішення, чи е, вивозити дітей з небезпечної зони, чи навіть не зважаючи на реакцію родіть, ну, батьків, батьків, да, вибачте, за росізм.
Угу. Батьків.
Якщо людина хоче залишитись, він повнолітній, він має на це право, ніхто на силоміць вивозити не буде. А дітей, вибачте, це вже має піклуватися держава, це її обов'язок. Тому чи знаходяться повністю в Куп'янському, в Куп'янській <clears throat> російські війська, частково так. Вони хочуть пройти до Куп'янського вузловий, швидше за все, бо це залізничний хаб і боротьба йде по великому рахунку за логістику. Сказати особливо, ну, смішно навіть слухати, коли хтось починає казати про те, що на який відсоток контролюється, наприклад, територія, ну, наприклад, того ж самого Куп'янська. Ну, бо одразу виникає питання, яким чином ви підрахували. Просто мені цікаво, от є територія, як, як ви вирахували відсотки ще там до одного відсотку, чи до піввідсотку, там двадцять вісім з половиною відсотків. Ну, це, знаєте, пригадує, нагадує рекламу, але в рекламі такі терміни використовуються для того, щоб збити людину з пантелику і примусити купити якийсь е, нафіг непотрібний товар. А коли починають про бойові дії і розмову про те, що як, як контролюється якась частина території, називається точно відсотки, ну це, ну, це просто неможливо порахувати. Хоча б тому, що позиції, які займають наші підрозділи і російські підрозділи, вони змінюються постійно, вогневі позиції змінюються, і точно вирахувати це просто неможливо. І потім як ми рахуємо? По, по всій мапі, по, по всій площі міста чи по якимось окремим ділянкам. Ну, давайте якось вмикати внутрішню інформаційну гігієну, і коли ми чуємо щось таке, що на голову не налазить, ну давайте не будемо на це якось звертати увагу, проходити далі і не відволікатися.
Пане Олексій, ще одна тема – мобілізація на Росії. Росіяни продовжують поповнювати війська новими силами. Про це в ефірі Новини Лайв розповів командир зенітно-ракетної батареї П П О третього армійського корпусу Олександр Степаненко. Він поділився деталями, кого саме останнім часом вони брали в полон. Давайте почуємо.
Це е, нові мобілізовані е, бійці. Е, хтось там декілька місяців, хтось місяць, хтось півроку. Е, що стосується їхньої підготовки, Я б не, я б не назвав їх підготовленими, але вони, більшість з них готові до тяжких, виснажливих, тяжких умов, в яких вони знаходяться.
Пане Олексію, що скажете ви з приводу мобілізації на Росії? Якщо говорити про виплати, ми буквально недавно зачитували цю інформацію в новинах Лайв. Рівень забезпечення бійців військових Російської Федерації зараз зменшується. Тобто в рази, вони в декілька разів зменшують оцю суму, яку вони готові платити за кожного солдата. Там мова йде про десятки тисяч доларів нижче, ніж раніше.
Ну, є це виплати, які одноразові, коли вони підписують контракт, їм пропонують.
Так, так.
Ну, Ханти-Мансійський, якщо не помиляюсь, там була інформація про суму вже в тридцять дев'ять тисяч доларів тільки за підписання контракту. Якщо і вони цю суму постійно збільшують, там є місцеві, скажімо так, виплати і загальнодержавні виплати, і місцеві керівники змагаються перед Путіним, щоб показати, що з їхнього, з їхньої території максимальну, ну, велику кількість можуть вчити, і це роблять за, за рахунок підвищення виплат.
Угу.
Якщо і це все одно не дає росіянам ту кількість військовослужбовців щомісячно, яка, яка, які вони потребують. Тому якщо зменшення кількість виплат, то швидше за все йде мова вже після того, як вони підписали контракт і отримали першу, першу виплату, то вже про це, бо інакше, якщо зменшують, то яким чином вони будуть долучати?
Угу.
Там же нема такої мобілізації, що людей мобілізують безпосередньо. Це або ув'язнені, або контрактники, або представники інших країн за право отримати російське громадянство через півроку. Там багато способів, чи там їм якісь вибачають борги фінансові, ну, якщо вони невеликі. Тому тут, якщо зменшувати, то навряд чи. Щодо цифр, щоб, ну, більш, багато, мало, це не про що. Знаєте, жартують, що у теплого пива і холодної кави
Щодо якості, ваша позиція, щодо якості тих, яких зараз мобілізують.
температура однакова. Якість, якість, давайте по цифрам все ж таки, я хотів все сказати.
Так, будь ласка.
Потім Путін планував, казав, що вони хочуть мобілізувати п'ятдесят-шістдесят тисяч, ну, мобілізувати, долучати на місяць, виходить, в місяць, да, виходить поки що двадцять п'ять, це можна послатися на Більд, видання, які порахували, що за перше півроку двадцять п'ятого року мобілізовано сто п'ятдесят тисяч, ну, долучено, це двадцять п'ять на місяць, тобто менше, менше, ніж в кінці минулого року, тому зменшувати кількість виплат, щоб які, яким чином тоді спонукати.
В місяць.
Є розмови про часткову мобілізацію людей, які зараз є у резерві, яких якимось чином будуть долучати, там не зовсім поки зрозуміло цей механізм. Ну і, звісно, ті, які будуть призвані, ну, призиваються з першого жовтня, по тридцять перше грудня, вони потрапляють вже безпосередньо в військову частину, в казарму, а там їх можуть певним чином переконати в тому, щоб вони підписали контракти, може навіть і без грошей. Тому якість підготовки, ну вони, в них нема, якщо не вистачає людей, вони, тут в чому справа, вони несуть втрати приблизно такі самі, як можуть мобілізувати, навіть трошечки менше можуть мобілізувати, ніж вони несуть втрати. Ну, тому розмови про кубінських двадцять п'ять тисяч, знову повертається розмова про північно-корейських солдат. Тому коли їх готувати? Готуються більш-менш якісь спеціальні, спеціально підготовлені підрозділи, а от таке пушечне м'ясо, от там коротко і все, і в бій туди, бо не вистачає людей.
Почули. Почули, пане Олексій. Дякуємо дуже за ваші думки. Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російського